Втомилися бігати по кабінетах? Я, лікар-ендокринолог та лікар ультразвукової діагностики Андрій Петькун, пропоную вам інший підхід, а саме обстеження під ключ за один прийом. Наш прийом починається з детальної консультації у мене. Спочатку ми вивчаємо ваші скарги від анамнезу, пальпації щитоподібної залози до вимірювання індексу маси тіла. Я УЗД-фахівець, тому вам не потрібно більше нікуди йти. Ми проводимо УЗД-діагностику ваших органів. Це УЗД щитоподібної залози, УЗД наднирників або УЗД м'яких тканин. Я можу оцінити структурні зміни на моніторі ваших органів на власні очі. Якщо під час УЗД ми бачимо вузли, які викликають підозру, ми не чекаємо. Після УЗД-обстеження ми призначаємо гормональні дослідження. Наступний крок – це проведення еластографії. Програма є на цьому апараті, так що ми можемо це зробити і впевнитися, який у вас вузол, чи потребує він подальшого уточнення додаткових методів обстеження. Якщо в нас є підозра на недоброякісні вузлові утворення, ми проводимо біопсію щитоподібної залози. Ми можемо провести також під час прийому або записати вас на зручний для вас день. Я забезпечую супровід та контроль на всіх етапах терапії. Все, що потрібно за один візит в клініці Healthy&Happy.